Доброго дня! На цьому уроці ми з вами ознайомимося з ознаками паралелограма. Нехай ми маємо якийсь чотирикутник А, Б, С, Д. Та ми ще не знаємо, що це паралелограм. Як же ж тоді дізнатися та довести, що цей чотирикутник є паралелограмом? Використовуємо декілька ознак. Ознака перша або теорема перша. Якщо в цьому чотирикутнику кожні дві протилежні сторони рівні, то тоді цей чотирикутник паралелограм. Тобто, як в нашому випадку, якщо у нас АД буде дорівнювати БЦ та АБ буде дорівнювати СД, кожні дві протилежні сторони рівні, то тоді це в нас паралелограм. Ви можете використовувати цю теорему, щоб довести, що цей чотирикутник є паралелограмом. Давайте розглянемо другу ознаку. Нехай А, Б, С, Д знову якийсь чотирикутник, який ми не знаємо. Але що нам дано? Що в цьому чотирикутнику дві протилежні сторони рівні та паралельні. Ось давайте запишемо. Сторона АД дорівнює стороні БЦ та сторона АД паралельна стороні БЦ. Цих двох умов достатньо, щоб сказати, що цей чотирикутник є паралелограмом. Тобто, запишіть, будь ласка, теорема номер 2, ознака номер 2. Якщо в чотирикутнику дві протилежні сторони рівні та паралельні, то цей чотирикутник паралелограм. Переходимо до третьої ознаки. Знову маємо якийсь чотирикутник А, Б, С і Д. Та проведемо в цьому чотирикутнику діагоналі. Діагональ АС та діагональ БД. І якщо в цьому чотирикутнику діагоналі точкою перетину діляться навпіл, то тоді цей чотирикутник і є паралелограмом. Давайте запишемо. Якщо ми маємо, що АО дорівнює ОС, де О – це точка перетину діагоналей, та БО дорівнює ОД, то тоді цей чотирикутник за теоремою номер 3, за ознакою номер 3, і є паралелограмом. І остання, четверта ознака. Нехай маємо чотирикутник ABCD, такий, що в ньому протилежні кути попарно рівні. Тобто кут БАД Синенький, дорівнює куту ДЦБ, а кут АБЦ рівний куту СДА. Цих двох умов вже достатньо, щоб сказати, що наш чотирикутник є паралелограмом. Будь ласка, запам'ятайте ці чотири теореми, які вам знадобляться при вирішенні задач та при доведенні теорем. Це все на сьогодні. Все буде добре, все буде Україна. До побачення!